Насправді ідея New Food Summit з'явилася ще до війни. В 2020 році ми обговорювали такі можливості, оскільки була необхідність об'єднати всіх гравців агрі і фуд ринку України, щоб зрозуміти, щоб створити спільну платформу для творення, власне, нової індустрії, якби індустрії 2.0, тобто не традиційної, а, власне, інноваційної, щоб об'єднати зусилля. Основний челендж – це те, що індустрія настільки розрізнена, тобто навіть для нас, ми, в принципі, вважали, що ми знаємо більшість гравців на цьому ринку, але зараз тут, особливо на виставці стартапів, є купа різних нових ідей, нових гравців, молодих гравців, молодих компаній. І от, власне, відсутність такої екосистеми, яка би могла всіх гравців об'єднати, це, напевно, найбільший челендж, те, що призупиняє. В Україні є величезний ресурс, це ми маємо 30% світових чорноземів, і це великий плюс, це велика можливість зіграла з нами трошки злий жарт, тому що ми думали, що ми будемо мати доступ до цих величезних ресурсів завжди, але війна змінила все, змінила правила гри. І ці жахливі обставини фактично підштовхують зараз весь сектор, всю індустрію до інновацій і до змін. Тому що ми не можемо більше собі дозволити вивозити сотнями тисяч тонн зерно. Ми фактично мусимо думати про те, як переробляти продукти і вивозити продукти з доданою вартістю. І, звичайно, це з одного боку челендж, з другого боку величезна можливість, якою ми всі не можемо не скористатися, тому що інновації і нові можливості завжди з'являються в обмеженнях, а зараз у нас є глобальне обмеження. Ми, в принципі, поставили собі надзвичайно амбітну ціль трансформуватися в біотех-компанію з досить традиційного успішного бізнесу. Теж, між іншим, нас до цього підштовхнули обмеження, оскільки індустрія, в якій ми були присутні, це інгредієнти для хлібопечення, вона не зростає, вона досить обмежена. І ми почали рухатися в біотех, в новітні продукти, інгредієнти для їжі і для агрісектора. Фактично, ми цим шляхом йдемо вже майже 7 років. Це довгий шлях, тому що він потребував розбудови експертизи R&D, він потребував вивчення дуже ґрунтовного ринку і набуття експертизи, а також так званих капексів, тобто інвестицій в безпосереднє виробництво. І фактично вже під час війни ми завершили будівництво нашого заводу і запустили його своїми силами. І зараз ми виходимо фактично на нові ринки з новими продуктами. Це надзвичайно цікавий, але також ризиковий шлях.
Але ми впевнені, в принципі, в нашому успіху через те, що індустрія фудтеху, індустрія агріфуду, нових здорових функціональних продуктів і інгредієнтів для цих продуктів, вона зараз в розквіті в цілому світі. І ми впевнені, що зі своїми новими продуктами, чи то з флейками, тобто це такий суперфуд, який додається до їжі як джерело білків і може зменшити, скажімо, споживання солі, але додати смаку, і з інгредієнтами для B2B сектору, який допомагає відмовитися від MSG, від глютамату натрію, а також від інших шкідливих хімічних інгредієнтів в виробництві продуктів харчування. Я впевнена, що ми знайдемо свого споживача, свого партнера, клієнта і в Україні, і за кордоном.